Добрий день, мої любі діти! Подивіться, що це? Правильно, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору – це моря і океани. А ось ці зелені латочки – це суша, на якій розташовані різні держави. І серед них є наша держава, наша батьківщина. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Так, наша країна, наша батьківщина називається Україна. Це наш рідний край. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася та живе. Для вас рідний край – це наше місто, будинок, у якому ви живете, дитячий садок, стежинка, по якій ви ходите. Рідний край – це ваша маленька батьківщина. Діти, сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Віри Багірової, який називається «Батьківщина». Послухайте його. Як же край той зветься, де ти, хлопче, зріс, де твій дім, озерце, дитсадочок, ліс, де верхам синіти вічно вдалині, де найкращі в світі люди і пісні. А вивчати віршик ми з вами будемо за допомогою картинок. Дивіться уважно на картинки і спробуйте запам'ятати текст. Як же край той зветься, де ти, хлопче, зріс? Де твій дім, озерце, дитсадочок, ліс, де верхам синіти вічно вдалині, де найкращі в світі люди та пісні. А тепер давайте спробуємо разом. Як же край той зветься, де ти, хлопче, зріс, де твій дім, озерце, дитсадочок, ліс, де верхам синіти вічно вдалині, де найкращі в світі люди та пісні.
А тепер спробуйте самостійно. Молодці! У вас все дуже гарно виходить. Діти, любіть вашу батьківщину, рідну Україну, адже вона найкраща країна у світі. До нових зустрічей!